Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Привіт усім! Це новий випуск дайджесту «Збірники». І тут маємо для вас довгоочікуваний розбір суперника головної команди по плей-офф. Оглянемо усі голи та результативні дії українців за кордоном. Ну і, звісно, оглянемо нашу потенційну групу на Євро 2024 прямо зараз. А перед початком відео не забудьте забрати свій бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходьте у закріплений коментар та забирайте до 2,5 тисяч гривень. VBET – разом сильніші. Отже, офіційно, 2023 рік вирішив, що ми й так натерпілися і влаштував нам найкраще жеребкування в історії збірної України. Спочатку сітка плей-офф з Боснією, Ізраїлем та Ісландією замість Вельсу чи Польщі, а тепер ще й розкішна група Євро, якщо ми туди доїдемо. Бельгія, Словаччина та Румунія. Чому розкішна? Бо, приміром, албанцям нажеребили Італію, Іспанію та Хорватію. Про усіх потенційних суперників Євро ми ще маємо вдосталь часу пройтися у наступних випусках. Ну а зараз концентруємось на тому, кого нам слід пройти в першу чергу, аби потрапити на форум до Німеччини. Збірна Боснії і Герцеговини. Перше враження – Едін Джеко і міцна балканська збірна. Та, що протистояла нам у минулому відборі рівно 2 роки тому. Тоді був важкий матч у Львові 1-1 і ще важчий поєдинок у Зеніці, де команда Петракова зіграла дуже прагматично, аби виграти в останньому турі і здобути путівку до плей-офф. В підсумку голи Зінченка і Довбика ті важливі 3 очки нам тоді принесли. З того часу у збірній Боснії і Герцеговини не змінилось хіба вічне – важливість їхнього Макклауда Едіна Джеко, що тоді 35-річний страйкер клепав голи в Інтері, що зараз 37-річний у Фенербахче. Його показники в клубі дійсно вражаючі у цьому сезоні – 18 матчів у всіх турнірах, 19 гольових дій. У збірній Джеко за весь відбір забив лише один раз, і це не проблема Едіна. Якщо 7 очок у групі з нами у вже згаданій минулій кваліфікації до ЧС вважалась випадковістю, то 9 очок і передостаннє місце у нинішній кампанії були навіть за високим результатом, зважаючи на кризову гру боснійців.
Перемогли лише двічі у останній Ліхтенштейн та разок Ісландію. Все інше – 7 поразок, в тому числі дві найболючіші у листопаді – 1-4 від Люксембурга та 1-2 від Словаччини. В цих матчах Джеко та інші лідери П'яніч і Колашинац не зіграли, але навряд чи це основний фактор поразки. Середній вік задіяних у відборі гравців 27,5 років. Якщо рахувати основних, то цифра буде ще вища. У збірній давно назріла зміна поколінь, але жоден з тренерів не насмілюється це зробити. Їх тренерів Боснія і Герцеговина за цей відбір міняла вже двічі. Кожен тренер починав з перемоги, але далі все сипалось. У перших чотирьох матчах керував рідною збірною Фарук Хаджибегіч. Поразка Люксембургу змусила запросити Мехо Кодро, так само боснійця і так само людину, яка вже колись тренувала цю збірну. Але йому дали ще менше, лише дві гри. Останнім на тренерський місток у жовтні прийшов Саво Мілошевич. Олди могли впізнати його, це зірка Євро 2000. Він був найкращим бомбардиром турніру у складі збірної Югославії, але в тренерстві серб має поки слабенькі здобутки. Єдиний титул – Кубок Сербії з Партизаном. Тепер трохи про ігрові показники. Забиває команда в середньому менше одного голу за гру. В останніх трьох провальних матчах якраз нового тренера Мілошевича сумарно 2 голи з 1,56 XG і 5 ударів у площину. В захисті у цих трьох матчах ще жахливіша катастрофа. Португалія забила 5, Люксембург 4, Словаччина 2, всього 11. В принципі, побажаємо так тримати і у березні. Ну що, переконали вас, що Боснія і Герцеговина суперник, якого ми повинні проходити, чи все ще не вірите? Поки визначаєтесь, у нас є ще одна для вас топ-тема тижня – відносини Карло Анчелотті і Андрія Луніна. Пробуємо розібратись, чому тренер Реалу так вперто демотивує українця своїми заявами про те, що скоро знову відправить його на банку. Здається, це було нещодавно, але насправді минуло вже понад 5 років. Гравець Луганської «Зорі» Андрій Лунін перейшов в Реал Мадрид. Найгучніший перехід українського воротаря. Презентація, десятки камер, зустріч із Флорентіно Пересом і перша промова іспанською, прочитана схвильованим голосом.
Gracias a todo el Real Madrid y en especial al presidente Florentino Pérez.
Він прийшов у команду Зідана, де були Куртуа, Кейлор Навас і ще й син головного тренера. Іспанська преса одразу писала, французький тренер не погоджував підписання українця і побачив у ньому конкурента для сина. Дві оренди в Леганес і Ов'єдо стали дуже корисними для Луніна, але аж ніяк не покращили його позицій. Українця не бачили першим номером за жодних обставин. Перед Андрієм завжди була широка спина топового воротаря Тібо Куртуа. За 2000 днів в Реалі Лунін зіграв 24 матчі за королівський клуб. Якщо взяти до уваги грубу арифметику, то в середньому він грав за Реал один раз на 83 дні.
Зазвичай Лунін отримував поодинокі шанси. Згадуються матчі проти Шахтаря в Лізі чемпіонів, матчі клубного чемпіонату світу, ігровий час в Кубку Короля, втім лише на ранніх стадіях. Але влітку 23-го на тренуванні серйозно травмувався Куртуа. Здавалось, ось він, шанс. Втім, Анчелотті запанікував і змусив запросити Кепу. Новачок став основним. Лунін знову присів на лаву запасних. Коли травмувався Кепа, вибору у Анчелотті вже не було. Весь листопад грав Лунін. Це вже 5 матчів поспіль. 3 з них відстояв на нуль, отримав шикарну пресу. А фани питають у Анчелотті, чому українець всі ці роки так мало грав? Намагаємось зрозуміти, чому Анчелотті не бачить Луніна основним, у чому відмінність українця від конкурентів. Одразу локальне порівняння. Чому за відсутності Куртуа італієць не повірив в нашого козака, а віддав місце у ворота Арісабалазі? Ось цифри цього сезону. Порівняння максимально коректне. Йдеться про середні метрики в одних і тих самих турнірах. Отож Лунін кращий за усіма параметрами. У нашого кіпера менше пропущених, більше сейвів і краща точність передач. Тепер ці ж цифри Луніна порівняємо з показниками Куртуа зразка минулого сезону. Бельгієць мав дійсно трохи солідніші цифри, переважав Андрія не сильно, але практично по усіх параметрах. Куртуа дійсно топ, і потрібно розуміти, що коли він одужає, знову доведеться сидіти за спиною бельгійця. Насамкінець ще трохи цифр, вони приємні. Це рейтинг кіперів, які в Лізі чемпіонів пропускають найменше. Цифри у перерахунку на зіграні матчі. Листопад цього року – це період, коли Лунін довів усім. Він дійсно топовий голкіпер. Майже точно можна сказати, що це його останній сезон на Сантьяго Бернабеу. Щоб повернутися у збірну, треба стабільно грати. А тому запитання до вас: який клуб має стати наступним у кар'єрі Луніна? Ну а ми тим часом нарешті дійшли до огляду вікенду наших легіонерів. Збірники знову запалювали у Європі. А якщо ви хочете знати ще більше новин про наших козаків, пропонуємо підписатися на наш телеграм-канал «Взбірна». Посилання буде в описі до цього відео. Там щодня ви знайдете багато новин, ексклюзивів, а також подарунки та акції. Розпочнемо з Італії, ну бо там було українське дербі, в якому наші гравці були дуже-дуже помітними. Отже, Дженоа приймала Емполі. Руслан Малиновський вийшов у старті генуезців і забив у другому матчі поспіль. І знову за меж штрафного майданчика. Коронний удар лівою цього разу був низом, і голкіпер не впорався з ним. Інший українець на полі з'явився на початку другого тайму. І що він? А він на 67-й хвилині виконав зрячу подачу на Канчельєрі, який головою забив. Значить, у Коваленка асист. За рахунку 1-1 з гри пішов Малиновський, і голів у матчі більше не було. Єдине варто сказати, що Маліна отримав жовту картку і пропустить наступний матч Дженоа. Ну й оцінки нашим гравцям. Попри результативні дії, вони в них не дотягли й до семірок.
Дуже важко зрозуміти логіку цих статистичних порталів. Залишаємось на півдні Європи і поглянемо на ще одне українське дербі в Іспанії – Жирона проти Валенсії. У ньому взяли участь усі троє українців. Довбик і Циганков провели повний поєдинок, а Яремчук усього 6 хвилин. Дивно, але цього разу всі наші без результативних дій. Хоча от уже на першій хвилині Довбик міг відзначитись, але з гострого кута влучив у голкіпера. Під завісу першого тайму українці ледь не створили гол після штрафного. Циганков подав, а потім Довбик спрямував м'яч у ворота. Але через офсайд гол не було зараховано. А на 60-й хвилині Валенсія вийшла вперед, і Довбику та Циганкову треба було щось вигадувати, щоб врятувати поєдинок. Ну і от подивіться, яку нагоду для Стуані створили українці, а найголовніше Циганков закинув м'яча точно на голову партнеру, а той пробив у воротаря. Усе ж Жироні вдалося і відігратись, і виграти. Дубль оформив Стуані. Ось тут можна відзначити, як Довбик відтягнув на себе захисників, власне, як і під час другого голу. Яремчук в цьому матчі лише 6 разів зустрівся з м'ячем, хоча отримав оцінку не набагато нижчу, ніж Довбик. А ось Циганков був одним із найкращих у матчі. Лунін в основі, а Кепа в запасі. Хіба таке колись було в Реалі? Ну от було в суботу в матчі з Гранадою. Основний голкіпер мадридців залікував травму, але грав усе одно українець. Забігаючи наперед, скажемо, що в Луніна сухий матч і 0 ударів по його воротах. На лінії українець відверто нудьгував, хоча іноді доводилось пострибати. Більше доводилось працювати в розіграші м'яча. Ну і у Луніна лише один неточний пас, та й то лонгбол. Власне, через те, що у українця ну зовсім не було роботи, він отримав одну з найнижчих оцінок у Реалі. Згодом сам Лунін прокоментував матч так. Дякую команді. У мене сьогодні відмерзли пальці. Завжди легше перемагати, коли тримаєш ворота сухими. У 95% випадків, коли ми не пропускаємо, то перемагаємо. З такою кількістю травм, яку ми маємо, це дуже хороша серія, тому що без 8-9 гравців важко, але ми продовжуємо перемагати, грати в хороший футбол. Ми перші, і це головне. Ну і ще кілька слів щодо українського голкіпера. З'явилася інформація, що вже цієї зими його спробує підписати Вільяреал. Ну і тепер до топ-чемпіонату, де наших найбільше, звісно ж, АПЛ. І давайте розпочнемо з Зінченка та його історії в матчі з Вулверхемптоном. Отже, на 13-й хвилині він класно обігрався в себе на фланці в чужому штрафному майданчику з Жезусом, а потім як на блюдечку викотив м'яч під удар Едегору. Гол, а отже асист українця. А ось наприкінці матчу із Сашком сталася прикрість. Його обікрали біля воріт Арсеналу, і епізод миттєво завершився голом. Добре, що каноніри мали перевагу два м'ячі, а отже очок не втратили. Наставник канонірів після матчу підтримав Зінченка. Ви повинні любити його таким, яким він є. У кожного гравця є сильні та слабкі сторони. У Алекса набагато більше сильних. А от те, що сталося сьогодні, може статися із кожним. А сам Зінченко після матчу не святкував перемогу разом з усіма, а пішов вибачатись перед голкіпером за свою помилку. Респект Сашкові за такі дії.
Другий поспіль матч в основі Брентфорда провів юний українець Ярмолюк. Він поки офіційно без результативних дій, але в матчі проти Лутона в його активі 70 хвилин. А ще перед асист, коли Брентфорд забивав перший гол. Загалом у Ярмолюка 44 дотики до м'яча, 27 з 29 точних пасів, один успішний дриблінг і 4 з 6 виграних єдиноборств. Загалом усе дуже пристойно. В суботу в АПЛ грав ще один українець, це Миколенко, який допоміг своїй команді не пропустити від Ноттінгема, а відтак втримати перемогу з рахунком 1-0. Показники в Миколенка в обороні досить непогані, зокрема один заблокований удар, два перехоплення та 4 виграних єдиноборства. Далі про ще одного українського захисника, який перед матчем в АПЛ отримав компліменти від свого тренера. Забарний удосконалюється протягом сезону. Зараз він демонструє хорошу гру в обороні, і ми сподіваємось, що він зможе продовжити в тому ж дусі. Забарний єдиний футболіст Борнмута, який у всіх 14 матчах команди відіграв без замін, зокрема і у поєдинку з Астон Віллою цієї неділі також. Українець виглядав справді непогано, та вся прикрість полягає в тому, що саме в боротьбі з ним Воткінс на 90-й хвилині вирвав нічию для Вілли. Цей епізод, схоже, суттєво вплинув на оцінку Іллі за матч, хоча навіть так вона у нього не найнижча в команді. Ну і огляд українців АПЛ завершимо Мудриком. Михайло грав у стартовому складі Челсі в поєдинку з Брайтоном свого колишнього тренера Де Дзербі. В активі Михайла 81 хвилина та найголовніше – зароблений пенальті. Пенальті, з якого Енцо забив переможний для лондонців третій гол. Ну а в Мудрика ще традиційно крута нарізка дій на полі. Ось вам дриблінг і удар. Ось класне забігання, подача з лівого флангу та майже асист. Ну коротше, топовий матч від Мудрика за Челсі. І цікава статистика. У цьому сезоні аристократи програли лише один матч, у якому Мудрик грав зі старту. А вони там в Англії розказують, що він футбол не розуміє. Із Англії знову на південь Європи. Подивимось на вдалий матч Трубіна та невдалий матч Бенфіки. Як так, запитаєте ви? Та дуже просто. Трубін не пропустив, а Бенфіка не забила в матчі з Морейренсе. У Трубіна, на відміну від Луніна, була робота. Йому довелось парирувати 4 удари в площину своїх воріт. Ось перший з них здалеку по центру, українець на місці. Ось другий, з розвороту, з ближчої дистанції, але також не надто гострий. Потім фланговий простріл з елементом удару, м'яч у руках Трубіна. І знову ще один з флангу, напівпростріл, напівудар. Але Трубін і тут накрив м'яч. І це все в першому таймі. Ось така зараз Бенфіка в обороні. У другому таймі такої кількості моментів біля своїх воріт лісабонці вже не допускали, але все ж і самі не забили. Ну ще декілька слів про наших збірників не стопліг. Сергій Сидорчук і його Вестерло повернулись до звичних результатів, себто поразок. Після того, як поступились Шарлеруа, програли Андерлехту. У Сидорчука 78 хвилин на полі, хороша точність пасів, але всього 3 виграних єдиноборства, 10 втрат м'яча і одна з найнижчих оцінок за матч.
І ще Максим Таловєров. Він зараз беззаперечно основний центрбек австрійського Ласку. Грає і в Єврокубках, і в чемпіонаті. Ось у непростому матчі з Аустрією його команда не пропустила і не забила. Нічия 0-0. У Таловєрова оцінка за гру найвища серед польових гравців. Ну і показники дуже непогані. 10 повернень м'яча, 1 заблокований удар, 2 перехоплення і 4 з 5 виграних верхових єдиноборств. Ну все, здається, нікого не забули. Діліться думками, кого вважаєте найкращим серед наших збірників за підсумками цього вікенду. А, ну і лайк же традиційно поставте. Пам'ятайте, що це ваш маленький внесок у розвиток україномовного футбольного ютубу.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.